Таунхаус з ремонтом сімдесят п'ять квадратних метрів, тільки закінчили ремонт. Зараз покажу вам огляд. Це кухня-вітальня, столова, вже вбудована кухня зроблена. Зона відпочинку, власне, причому зверніть увагу, якраз виходить на південний схід. Тут центральна каналізація, під'єднання, вода свердловина і електрика три фази десять кіловат. Є своя парковочна зона з фасаду. Зараз покажу, як він виглядає ось таким чином. Тут по периметру першого поверху повністю йде тепла підлога на водяному контурі. І в цій частині встановлений якраз котел і це гребінка на теплу підлогу. Тут в основі йде монолітні сходи, так зроблено класно плиточкою. Зараз покажу вам планування другого поверху. Тут місце якраз можна зробити, встановити шафу. Таке вікно приємне на сходи. І дві окремі спальні кімнати. Тут якраз зроблені ще виводи для встановлення кондиціонера, якщо це буде необхідно. Є парковочна зона і додаткова ще калитка зроблена, щоб можна було з цього боку заходити. Так, друга спальна кімната, вона трошки більша. Тут якраз розетки для того, щоб встановити ліжка, теж ще виводи під один кондиціонер і санвузол на другому поверсі. І так це все виглядає. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і таунхаус, і локацію. До зустрічі!